Для виконання практичного завдання нам знадобиться з вами конвертик, в який ми з вами покладемо декілька ось таких ось рибок. Зараз ми з вами їх будемо прикрашати. Бачите, потрібно вирізати ось такі основи для рибок. Прикрашати ми їх будемо геометричними фігурами. Давайте згадаємо геометричні фігури, які ми вже з вами знаємо. Як така фігура називається? Квадрат, правильно. А ось так, як колесо. Круг. Так, і фігура, у якої три кутики, це трикутник, правильно. Ще нам знадобиться для цього, звісно, клей. Почнемо працювати. Намастили клеєм і наклеїли. Ця рибка в мене буде у кружечок. Дітки, скажіть, а якого кольору кружечки я наклеюю? Правильно, зеленого. А якого кольору сама рибка? Жовта. Ось така перша рибка в нас вийшла. Наступну рибку я буду прикрашати трикутничками. Якого кольору трикутничок я буду клеїти? Червоного. Правильно. Дітка, давайте з вами разом порахуємо, скільки трикутничків я наклеїла на жовту рибку. Рахуємо разом. Один, два, три. Три червоних трикутнички наклеєно на жовту рибку. І ще одна рибка в мене буде у квадратик. Якого кольору квадратики я приклею? Правильно, фіолетового кольору. Зараз ми з вами знову спробуємо порахувати, скільки ж квадратиків було використано на цю рибку. Так, рахуємо. Один, два, три. Правильно, три квадратики було використано на ще одну рибку. А скільки кружечків? Давайте рахувати разом. Один, два, три, чотири. Чотири кружечки було використано на рибку. А скільки всього в мене рибок? Один, два, три. Правильно, три рибки. Ми з вами зробили три рибки. І тепер ми можемо наклеїти конверт на наш лепбук. Наклеїли конверт з нашими рибками. І тепер наші рибки можуть ось так ось жити в озері.
Дітки, подивіться, який гарний лепбук в нас вже виходить. Скільки в нас всього. Давайте з вами проговоримо всі пункти, які ми вже вивчили для охорони нашого довкілля. На тій стороні лепбука в нас було перший пункт, який не смітити, другий – сортувати сміття. Третій пункт – це оберігати рослини, не ламати гілки, не зривати квіти та траву. Так, також посадити та виростити дерево. Наступний пункт – оберігати тварин. Ось таких тваринок ми з вами зробили. Охороняти птахів, не ображати комах, не забруднювати водойми, щоб рибкам було де жити. І економно витрачати водичку та берегти її. Ось такий гарний лепбук у нас вже виходить. А ми з вами зустрінемось на наступному занятті. Бувайте, гарного вам дня!